Продовжуємо рух четвертим екзаменаційним маршрутом. Далі прямуємо проспектом Відродження. Тут особливо важливо триматися правої смуги. Покидаємо її для об'їзду припаркованих авто чи, наприклад, ремонтних робіт. А за такий рух екзаменатор може зарахувати помилку. Та це ще не провал іспиту. Звертаємо увагу на пішоходів та пішохідні переходи, бо їх тут багато, ще й нерегульованих. Якщо хтось перетинає вашу траєкторію руху, навіть не маючи переваги, скидаємо швидкість, щоб уникнути аварійної ситуації, бо саме цього вимагають правила дорожнього руху. На наступному перехресті для повороту ліворуч займаємо крайню смугу і очікуємо дозвільного сигналу світлофора. Складність цього місця полягає в необхідності рушати під гірку і не відкотитися назад, тому заздалегідь попрактикуйте цей маневр. На цьому світлофорі досить короткий зелений і багато авто, тому ми знову зупиняємося перед стоп-лінією. Розпочинаючи рух на зелений, обов'язково даємо дорогу авто, що завершують проїзд перехрестя, чи пішоходам, якщо вони є. Прямуючи ж далі, не забуваємо про дозволену швидкість, безпечні бокові інтервали та крайнє праве положення, яке маємо займати, щоб нас могли безпечно випередити інші учасники дорожнього руху. При перестроєнні, тобто зміні смуг, обов'язково користуємось показчиками поворотів. Всім удачі на іспиті!